Ось тут при ось таких погодних умовах -2 у Житомирі, але, як ми бачимо, газон прекрасно готовий до цього поєдинку.
Шановні вболівальники, увага на електронне табло.
Приймає Зорю, приймає колектив, який йде на 11-му місці, має 15 очок, тобто відстає на 7 очок від Полісся.
На ньому зображена карта, де саме розміщені найближчі укриття. У випадку оголошення повітряної тривоги просимо негайно пройти до укриття.
Ну і 14-й матч в сезоні грає Зоря.
Адреси укриттів також зазначені на ваших квитках.
Єдина безапеляційна, безнічийна команда чемпіонату поки що. Зоря або виграє, або програє. І ось останні свої два поєдинки підопічні Младена Бартуловича програли.
Житомир, Зоря, Луганськ.
Те, на що звернули увагу одразу режисери, на це ми з вами також увагу звертаємо. Пилип Будківський, гравець Полісся в минулому сезоні, дуже-дуже мило привітався зі своїми партнерами минулорічними перед стартом цього поєдинку. Пилип Будківський сьогодні виводить Зорю на цей матч проти своєї колишньої команди. Очевидно, і за Зорю він пограв значно більше і забивав значно більше, але дуже тепло згадує свій період кар'єри у Житомирі. Сьогодні спробує засмутити свою колишню команду, своїх колишніх партнерів.
Для виконання державного гімну України.
Антюх, автор 5 асистів у цьому сезоні. У Зорі сумарно 10 асистів за сезон, половина з них на рахунку Антюха. Якраз таки Тейлор простріл до штрафного майданчика. Пайшао скидає під удар. І ось він удар над воротами, м'яч летить. Перший шанс сьогоднішнього поєдинку Олексія Гуцуляка був. Влучити у площину йому не вдалося. Так ось Слесар продовжує грати на позиції правого півзахисника, на позиції правого вінгера фактично. Ну, з цікавих моментів повертається сьогодні Габріель Скіні, австрієць, у центр захисту. Відбув він свою дискваліфікацію. Передача на Пайшао, той вилетів на Сапутіна. Непогано виходить з воріт голкіпер Зорі. Пайшао розуміє, що якби трохи швидше попрацював, напевно, міг би бути непоганий шанс. Зараз дивимось на ось цю передачу. Хороша передача від Лєднєва. Тильною стороною буци. Вирізав на Пайшао. Ну і Пайшао до м'яча встиг, Пайшао пробивав. Є поруч Яцик. Кирюханцев праворуч скидає м'яч. Хороше переведення м'яча на фланг. Горбач відіграв зі Слесаром. Слесар. А тепер знову на правому фланзі. Артем Слесар класно зупиняє повз Смолякова м'яч. Навісна передача тут. Жуан Віаля на місці. Башич на Вантуха. Вантух пробиває і хороший удар. Площину воріт м'яч летів. Євгеній Волинець на місці. Ось на перша непогана атака Луганської Зорі. З логічним закінченням моменту ігрового. Навісна передача у штрафний майданчик. Сарапій перший на м'ячі. Не вдається йому забити з цього епізоду.
Високий пресинг від господарів, спроби відібрати м'яч і вдалі спроби відібрати м'яч на половині поля. На Пайшао закидання, той пробиває в один дотик ближній кут. Не влучив бразилець. Але можна абсолютно сміливо говорити так, що Полісся є на даний момент кращою командою на полі. Можливо, не все вдається, але дуже багато епізодів якісними є. Закидання хороше на Гуцуляка. Гуцуляк пробиває на місці Сапутін. Можна продовжувати атаку. Бобенко. На Крушинського. Навіс ще один, але тут просто нікого немає у штрафному майданчику і відбиваються футболісти Зорі. Офсайд тут був у двох гравців Полісся, але не було офсайда у Гуцуляка, який вибігав там на дальню стійку. Красиво цей м'яч приборкав та й непогано пробивав момент сьогоднішнього поєдинку. Вантух ще одну картку зараз покаже захисникові Зорі арбітр цього матчу. І я не думаю, що якісь претензії до цього рішення теж можуть бути. Вантух не встигав, зав'язав по ногах Гуцуляка. Точніше, пролетів уже Вантух повз м'яч. І хороше закидання на Смолякова. Змістився глибше зараз Назаренко. Смоляков з м'ячем. Смоляков віддає передачу Крушинський. Залишає м'яч під контролем. Ще один навіс. Ну і тепер Вантух відпрацював. Приймає Назаренко. Удар від нього є. Класний сейв від Сапутіна. Назаренко вміє ось такими ударами забивати. І бачили ми це вже. Абсолютно правильне рішення приймає Назаренко пробити з лету, з першого дотика. Розуміючи, що є кілька партнерів у штрафному майданчику і на добивання можна ще попрацювати, але Сапутін знову на місці. Чи не вийшов там м'яч за межі поля? Ось у чому питання. Ось він Назаренко, прийом, класний удар з підйому лівою ногою, м'яч опускався туди. Трохи сильніше, і це був би удар, який за голки перелетів би. Сапутін помиляється, Сапутін, м'яч залишається у полі. Вдалося заблокувати, ось він пресинг продовжує давати результати. Бартулович так на трохи комфортнішому місці, не дуже теплому, але трохи комфортнішому місці дивиться за цим матчем, ну, але, звичайно, напряму керувати діями своєї команди він не може. Підказувати напряму футболістам він теж не може. І лише за допомогою зв'язку хіба може робити якісь підказки у цьому епізоді, у цих епізодах, зв'язувати з Сергієм Руденком. Атака Зорі. М'якенька навісна передача в темп. Яцик! Яцик низом! Яцик міг забити ще один гол за меж штрафного майданчика. Розкішний шанс у Олександра Яцика. Яцик забив у ворота Шахтаря. Чудовий гол у сольному проході. Продерся через всю оборону.
Забив свій третій гол у цьому сезоні. Кидання від Смолякова хороше. Зараз на Крушинського. Від того скидка під удар. Лєднєв не зміг пробити. Бабенко пробиває. Заблокували його. Ще одна спроба від Гуцуляка. І Пайшао не розстрілював зараз Сапутіна. Ну і ось він шанс. Дуже хороший шанс. І надзвичайно серйозні претензії від Андерсона Джордана до своїх партнерів. Те, що м'ячі сюди долітають, те, що моменти виникають у футболістів Полісся. Звичайно, задоволеним цим Андерсон Джордан бути не може. Саме йому доводиться підчищати, саме йому доводиться ось тут допрацьовувати. Саме він через це страждає найбільше. У нього Яцик у контратаку кидається Олександр. Яцик проти Жуана Віале. Яцик вирішив обіграти ще й Жуана Віале. Обігає його, прострілює Яцик. І який сейв від Євгена Волинця. Ігор Горбач отримує цю передачу. Як же протягнув м'яч Яцик, метрів 50 з ним пронісся. І закидав на кут воротарського майданчика. Горбач змістився у потрібне місце. І непогано цей м'яч підправляв. Ще раз дивимось, ось він момент. Ну і встигає Волинець зреагувати на цей удар. Це так момент. Сарапій одразу почав триматись за ногу. Він намагався заблокувати цей удар. Не дуже йому це вдалося зробити, але, судячи з всього, якогось пошкодження він таки зазнав у цьому епізоді. Вантух класно на випередження зіграв. М'яч у Зорі. Горбач на Вантуха. Від того переведення на Будківського. Будківський під ліву ногу. Будківський пробиває над воротами. М'яч летить. Пилип Будківський. Луганська Зоря. Другий момент за 2 хвилини біля воріт Полісся. Зовсім навіть правильно сказати, що вгризається Зоря. Зоря дійсно непогано цей тайм стартує. Знову Назаренко. Хороша передача на лівий фланг. Є тут трохи місця у Крушинського. Жуніор Рейс проти нього. Крушинський прокидає м'яч повз Рейса. І зараз Назаренко пробиває над воротами б'є. Крушинський там тримається за ногу. На кілька атак Зорі не відповідають зараз футболісти Полісся своїми моментами. Ця передача на Кирюханцева, а той далі грає на Вантуха. Вантух, Вантух низом, а Яцик, Яцик під праву ногу, Яцик б'є, заблокували його удар. Яков Башич залишає м'яч Яцику, ще один удар.
В руки Волинця. Ну і добре ж грає Зоря. Намагається створювати, точніше, витискати максимум з тих мікроепізодів, які у них виникають. На лівому фланзі Вакула чекає забігання, непогано продирається повз Тейлора. Зараз Яцик. Повертає м'яч на партнера Вантух. Вакула, м'якенька навісна передача на дальній кут. Є скидка. Тут немає кому пробивати. Працював Крушинський. Макуана. З першої спроби за м'яч не зачепився. Правила ледь не порушив. Хороша передача зараз на дальній кут. Треба віддавати пас. Ну і гол забиває! Який курйозний гол забиває Будківський. Він не святкує, забиваючи у ворота свого колишнього клубу, але Зоря виходить вперед на 65-й хвилині. Який курйозний гол! Ну і Бенні Макуана. Саме він привозить фактично атаку у власні ворота. Втрата м'яча біля власного штрафного майданчика – це завжди небезпечно, тим більше в такому епізоді. Ось тут Бенні Макуана помиляється. І, ну, тут треба буде дивитись. І, ну, важко ось так на око сказати. Ні, не було офсайду, не було офсайду. Відеоасистенти арбітра перевірили. Київський закриває собою зараз простір для Тейлора. Ось він удар! Який удар! В ближній кут розкішна спроба від Яцика. Волинець на місці. Ну і ось він награний момент. Гуцуляк відкидає на Крушинського. Назаренко. Вантух уже картку має. І це вилучення. Зоря залишається у меншості. Жовту картку отримує також Габріель Скінія. Ну а Вантух. Вантух дійсно залишає свою команду у меншості. Як це й було у поєдинку минулого сезону тут у Житомирі. Грати правого латераля. Яков Башич у трійці центральних захисників. Ці команди ми чули з вами. Там не було влучання в руку, ні, не було. Судячи зі всього, можна грати. Ще одна діагональна Артема Смолякова. Смоляков в один дотик, дотягується до м'яча. Бенні Макуана відкидає під удар. Ось він удар! Ох, який сейв від Сапутіна! Ще раз дивимося цю атаку. Смоляков відправляє на Макуана передачу. Макуана скидає під удар. Бабенко встигає пробити. Ну і Сапутін У власному стрибку переводить м'яч на кутовий. Яцик на Вакулу відігрує. Вакула вперед. На Пилипа Будківського. Будківський з м'ячем. Не знаємо, чи був офсайд. Будківський. Будківський в ближній кут б'є. Волинець на місці. Положення поза грою не було. Так, офсайду дійсно не було. Класно забігав тут Пилип. Не піймали його в офсайдну пастку Віале та Сарапіну. І це буде кутовий для Зорі. Ось на подача на ближній кут, скидка на дальній, зрівнює рахунок Полісся. Едуард Сарапій забиває на 84-й хвилині. Фактично вбігаючи з м'ячем у ворота. Не вдалося втримати переможний результат. Перший гол в сезоні від Едуарда Сарапія. Здається, якраз Тейлор підправив м'яч головою на дальній кут. Здається, якраз таки Тейлор на ближній стінці там відпрацював. Ну і Едуард Сарапій. 1-1. Грати 6 хвилин в основний час. Дивимось ще раз. Ближня стійка і Тейлор. Так, Тейлор віддає передачу, офсайду немає і не може бути, тому що ближче до воріт був Хахльов. Йшов навіс у боротьбу, виграє цю боротьбу Андерсон Джордан. Ще один кутовий з іншого флангу. Все. Деревінський дає фінальний свисток. Зоря вперше в цьому сезоні грає у нічию.
Шановні вболівальники, дякуємо за підтримку.
Зоря набирає своє 16-те очко.
Запрошуємо до фан-зони.